Доброго дня, мої дорогі підписники і гості каналу! Релігією древніх слов'ян було язичництво. Язичницькі боги – це уособлення сил природи або соціальних явищ, які наділялися якостями людини чи тварини. Слов'янське язичництво бере свій початок з індоєвропейської релігійної традиції. Племена аріїв, до яких входили слов'яни, кельти, германці і багато інших, були колись єдиним етносом. Релігійна система, яка об'єднувала племена аріїв, розпалась на окремі гілки, утворивши міфологію різних народів. З'явились різні пантеони богів – грецьких, римських, скандинавських, слов'янських, індійських. Всього налічуються тисячі богів з різних пантеонів. Якщо порівняти міфології індоєвропейців, то можна знайти велику кількість схожих рис. Пантеон грецьких богів найбільш розпіарений у художній літературі, тому найбільш відомий, а індійське язичництво трансформувалось в національну релігію індусів – індуїзм. Слов'янському язичництву пощастило найменше. Про пантеон слов'янських богів ми знаємо дуже мало. Велесову книгу, яку ще називають слов'янськими ведами, вчені вважають саме художньою спадщиною, яка не може бути історичним документом. А слов'янська міфологія дійшла до наших днів у вигляді казок і легенд. Після хрещення Русі язичницькі боги були замінені святими і іншими релігійними образами за схожими ознаками і функціями. Отже, язичницькі боги нікуди не зникли, вони завжди були поруч з нами, а з їхніми проявами ми зустрічаємося щодня у нашому повсякденному житті, а також у наших культурних традиціях. Взагалі вивчати язичництво як світогляд наших пращурів дуже цікаво і корисно. У ньому зашифровані древні знання про закони природи та закони злагодженої взаємодії людей у соціумі. Якщо вам було цікаво, поставте лайк і підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!